Доброго ранку, мої любі малята! Ще зовсім скоро закінчиться літочко. Літочко з його спекотними теплими днями, з ясним небом, теплим дощиком. Скажіть, діти, а яке ж явище ви можете побачити на небі після літнього дощику? Дійсно, це веселка. Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити аплікацію «Веселка». А для роботи нам знадобиться. Але перш ніж приступити до роботи, давайте ми з вами розімнемо наші пальчики та підготуємо їх до роботи.
Привіт, літо! Привіт, літо! Люба сонячна пора, колоситься в полі жито, і побігла дітвора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні!
Нам знадобиться білого кольору хмаринка, різнокольорові смужки, чорний фломастер, клейонка, пензлик, клей, серветка. Наклеїмо різнокольорові смужки. Змастимо клеєм лише краєчок. Наклеїмо на хмаринку. Скористайтеся серветкою, щоб прибрати зайвий клей. А тепер перевернемо хмаринку. Ось яка вона вийшла яскрава. Домалюємо очі та ротик.
Отака чудова літня веселка разом з хмаринкою у нас і вийшла. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!